Якщо ви заходили на CoinMarketCap або подібні ресурси, то бачили там безліч монет. Але чи всі вони подібні в тому, що роблять? Звичайно, ні. В криптоіндустрії, як і в будь-якій великій індустрії, є сектори. Саме про це мова й піде, про популярні сектори в криптоіндустрії. Різні сектори мають свої слабкі та сильні сторони. Розуміння цих сторін допоможе вам краще інвестувати або збалансувати вже існуючі активи. Слід зазначити, що багато монет будуть пересікатися в різних секторах, особливо в сфері фінансів. Почнемо з однієї з найгарячіших сфер 2023-2024 року – AI. Грубо кажучи, ці криптопроекти займаються тим самим, що й великі корпорації типу Google та Microsoft, тільки в значно менших масштабах. Основна ідея цієї сфери – децентралізувати виробництво та контроль за AI, а також адаптувати його для широкого загалу. Ключову роль у AI криптосфері відіграє сам наратив і слово AI. Хайп позитивно впливає на приток інвестицій. Відтак, у 2024 році багато AI-проєктів суттєво перегнали по зростанню більшість інших криптоніш. З негативних моментів велика частина проєктів використовує слово AI чисто для маркетингу, не маючи реальних конкурентних технологій. Як приклад, у цьому секторі можна привести наступні проекти. Наступна ніша – це Real World Assets. Тут компанії займаються тим, що токенізують реальні активи, такі як золото, нерухомість, облігації, предмети колекціонування та отримують з них прибутки. Також доволі успішна ніша у 2024 році. Важливим елементом тут є те, що забезпечення криптотокенів спирається на реальні речі з реального світу. З негативного компанії спираються на позики, і якщо вона не буде повернута внаслідок будь-яких причин, криптопроект зазнає збитків і, очевидно, на ціні його токену це позначиться негативно. Як приклад, у цьому секторі можна привести наступні проекти. Наступний сектор Oracle. Оракули – це посередники між нашим світом та світом криптовалюти. Головна ціль оракулів – це перенести дані з реальності в блокчейн. Уявімо ситуацію, грає дві футбольні команди. Одна з них перемогла. Якщо ви зробили ставки, за умов якої, якщо одна команда виграє, ви отримаєте крипту, у разі поразки втрачаєте. Контролює виконання цієї ставки, іншими словами угоди, смарт-контракт. Для того, щоб цей смарт-контракт зрозумів, що хтось там переміг, він має десь брати достовірну інформацію. Тут і стає в нагоді Oracle. До ключових особливостей оракулів відноситься не тільки передача даних, а максимально швидка та достовірна передача даних. А також, оскільки мова йде про криптопроект, децентралізація. Тобто самі оракули – це мережі вузлів, що не контролюються одним власником. Токени можуть використовуватися для оплати цим оператором. Як приклад, у цьому секторі можна привести наступні проекти.
Наступний сектор DEFI розшифровується як децентралізовані фінанси. Сфера, що охоплює безліч платформ децентралізованих, що надають такі послуги, як операції з деривативами, опціонами, кредитування, позики, свап та інше. Ключовим нюансом в DeFi є те, що вони працюють без посередників і виконують свої функції рівноправним способом. Дуже велика зацікавленість у людей отримувати прибутки та підвищені відсотки. Це логічно, бо всі тут, щоб заробити. Так як сфера пов'язана з ліквідністю, вона має великий TVL, що позитивно впливає на монети зі сфери DeFi. Також цей сектор є самодостатнім, адже генерує доходи з комісій за транзакції. Але цей сектор сильно піддається регуляторному тиску, і потенціал проекту також може залежати від його здатності захищатись від SEC. Як приклад, у цьому секторі можна привести наступні проекти. Наступний сектор – це LAYER 1 та LAYER 2. LAYER 1 – це фундаментальний рівень блокчейну, що забезпечує виконання, підтвердження та запис у своїй власній мережі. Це та річ, на якій побудовані інші блокчейни. До основних леєрів 1 належать, наприклад, Solana, Avalanche, Ethereum, BNB. Layer 2, в свою чергу, побудований на Layer 1 і в основному слугує для вирішення його проблем. Насамперед, це швидкість транзакцій та ціна транзакцій. Але Layer 2 спирається на консенсус і надійність Layer 1. Останній пропонує розробникам створювати свої додатки поверх нього. Також Layer 1 та LAYER 2 мають свій нативний токен, який використовується для оплати транзакцій у своїй мережі. Грубо кажучи, LAYER 1 є фундаментом для будь-яких проєктів у всіх інших секторах. Все, що побудовано на LAYER 1, знаходиться в певній залежності як від переваг, так і від недоліків LAYER 1. LAYER 2, у свою чергу, намагається звести ці недоліки до мінімуму. Як приклад, у цьому секторі можна привести наступні проекти. Наступний сектор DEPIN розшифровується як децентралізована фізична інфраструктура. Криптопроекти зі сфери DEPIN займаються тим, що розбудовують свою власну мережу, охоплюючи бездротове підключення для клієнтів, збір та обчислення даних, і поєднують це з блокчейном. Вони часто використовують систему винагород за розбудову та долучення до мережі. З відомих проєктів є, наприклад, Helium, який пропонує долучитися до мережі як умовно майнер або точка доступу чи роздачі. Купуючи їх обладнання, ви стаєте частиною цієї мережі, а в нагороду отримуєте токени на постійній основі. Як приклад, у цьому секторі можна привести наступні проекти. І останній сектор – це GameFi, який об'єднує в собі онлайн-ігри і децентралізовані фінанси, поєднує в собі концепцію «грай та заробляй» або «грай та отримуй», де в процесі чого ви будете отримувати якісь токени або предмети з гри.
Технологія блокчейн і токени NFT мають на меті надати гравцям виключне право власності на внутрішньоігрові предмети, а також продаж, купівлю їх поза грою. До плюсів можна віднести велику активну цільову аудиторію геймерів та ринок, якому є точно куди рости. До мінусів практично повна відсутність дійсно крутих і цікавих ігор, а також занадто складна конкуренція з розробниками традиційних ігор. Як приклад у цьому секторі можна привести наступні проекти. А на цьому все. Дякую, що подивились це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.